Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Ні, ну ви таки бачили, третя курка за тиждень. Що ж то робиться?
Що трапилось, сусідонько? Уляно, репетуєш на ціле село. Що стало? Хто кричав? Що тут таке?
Як то що? Третя курка за тиждень. Хіба у вас не те саме?
Так і так. І то все у нашому лише кутку ті кури зникають. В мене те ж саме. І у мене. Те ж саме. Схоже, що у селі з'явився крадій, а відділку поліції немає.
Ти чув, друже, що в нашому селі знову кури попропадали? Дівчата такого вереску не робили.
Як їх можна не почути? Такі голосні дівчата. В нашому селі таких голосних дівчат немає.
Але ж то цікава можливість для нас з тобою. Нарешті у нас появилась гарна нагода себе проявити.
Не розумію тебе, друже. Це ти зараз про що саме?
Ти ж пам'ятаєш нашу ідею щодо розвитку бізнесу? Можемо навіть назву класно придумати Андрій та Адріан, і будемо курей шукати.
Андрію, а це чудова ідея. І корисно, і для села необхідно. Хай нам за кожну курку платять. Йдемо нашим місцевим розкажемо.
Думка то непогана, але ідея за кожну курку платити мені не подобається.
Спочатку бігай за куркою, потім ще за вами по всьому селу. А мені подобається ця думка. Я б вам довірила пошук своїх курей.
Тут питання зовсім не в довірі. Підтримую Яну, цій справі розбиратись потрібно.
То таки правда, у вас для цього, на жаль, не досить ні досвіду, ні кваліфікації.
Ну то й не волайте потім, що у вас кури зникли.
Хотіла я краще. Навіть назву вже придумала. Та що з вас візьмеш?
О, привіт! Плануємо вареники готувати на наше свято. Можете потім зняти пробу.
Та що нам її знімати? Не один раз вже коштували ваші вареники. Смакота ще та.
Так, ми всю душу в них вкладаємо. Таких вареників на все село більше не знайти. Та що там на село? Таких добрих більше ніде немає.
А все тому, що ми найкращі господині.
Ага. А ще найбільш скромні.
Але якщо без жартів, то ми прийшли до вас з комерційною пропозицією.
Що? З якою?
Хочемо бізнес замотити. Ви ліпите вареники, ми продаємо. Вже навіть назву круту придумали.
А вони знову за своє. Тих вареників наліпилася вдома. Не хочу. А я згідна. Я погоджуюсь з вами працювати.
Щоб працювати, потрібно план мати. У вас він є?
Схоже, хлопці, ви щось не допрацювали. Приходьте завтра. Щось хлопці не вдається поки що вам бізнес.
Смійтесь, смійтесь і ліпіть тут свої вареники. Ходімо, друже.
Ми ж не тільки про себе думаємо, ви б теж могли щось заробити, але, схоже, з вами каші не звариш.
Ех, які ж гарні в нашому окрузі все-таки дівчата.
А ти, безперечно, правий, мій добрий друже. Не ходімо до них, я маю ідею.
А ось наші бізнесмени.
Ну, не тягніть кота за хвоста. Що на цей раз придумали? Ваші ідеї завжди такі різнопланові.
Ну чому ви так, дівчата? Вони ж так намагаються щось цікаве запропонувати.
А де ми ще мали крутитись, як не поруч з вами? Тим більше, якщо ви такі вродливі.
До речі, в нас ідея на рахунок вашої краси. Давайте замутимо модельне агентство. Ви будете моделями, а ми будемо вас розкручувати.
Що? Що?
Подивилася би я на вас, якби вас після всієї роботи в селі ще по подіуму примушували ходити.
Чи довго ви думали, щоб це вигадати?
Ага, а ще ж, напевно, і на підборах.
Але за оцінку нашої краси, звісно, дякуємо. А я підтримую вас, хлопці. Але якщо інші проти, то одна я в моделі не піду. На все село лише в нашому кутку людської дороги немає.
А школа давно ремонту потребує.
А окопі теж так потікає.
А я до сестри в Луцьк їздила, там О С Б Б, і всі такі проблеми вирішують. А що нам заважає таке у своїй окрузі запровадити?
А це гарна ідея. А я навіть знаю, хто наше О С Б Б очолить.
Дівчата, я почув про вашу розмову. Це ви про мене?